Де на світі не бувала і не бачила чого, та напевне не зрівняти краю рідного свого, там поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут живе козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє-синє, на колося жовте, на рясні поля, і промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля, і промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Жити де не довелося, завжди милий рідний край, незабутня щедра осінь, срібні зими і розмай, як же можна не любити землю різної пори, де малює барви літо, сині жовті кольори.
Підтримайте!
А я подивлюся в небо синє-синє, на колося жовте, на рясні поля, і промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.